Це вже 10 років. Я їх зробив з обв'язки. Ну, так як у мене 145 були, значить, я оце дві заставні ставлю, все, получається восьмирамочник. Перегородка. І тут, бачите як, що під 145 рамку такі квадратики. Мабуть, поняли ви. Да, ось положив 145 рамку, потім раз іще одні. І все, і другий етаж, 145 з двадцяточки, ну, з обв'язкою, бачите? І воно вже 10 років. На сьогоднішній день я перейшов, оце ось хлопці вертають, бачите, вже готую під нуклеуси. Він по наружі восьмирамочний, ну, мабуть, щоб свободніше було, тут три рамки, тут і тут. І оце вони в мене як нуклеуси. Два ставлю один на один, получається на 300 рамку, як заказують під отводочки. Воно.